Привіт, котики! І ми продовжуємо наш експеримент по впливу мотиваційної літератури на психіку індивіда. І досліджуємо ми це на базі книги «Переломний рік» Бріани Вест, яка за 365 днів обіцяє зробити нас кращими версіями нас. Хоча куди вже краще, ми ж котики. І так, сьогодні 31-й день експерименту. Ви – океан неусвідомленого потенціалу. Ви не можете уявити, на що ви насправді здатні, поки не випробуєте себе, не вийдете за власні межі і не будете змушені переглянути їх. При цьому ви знайдете нову енергію та кращий ритм, заново відкривши для себе все те, що, здавалося, давно втратили. Життєва сила не може нас покинути, але вона може бути зарезервована, поки наше тіло не почуватиметься в достатній безпеці, щоб почати все спочатку. Дайте собі час звикнути до нової норми. Дозвольте собі з кожним днем пересвідчуватись, що можна знову безпечно видихнути, вийти із зони комфорту, довіритися невідомому. Поступово ви знову зможете ухопитися за цей вільний дух всередині себе. Цього разу ви будете більш зосередженими та свідомими. Ви будете розбірливішими щодо того, кого і що ви впускаєте у своє життя, у свій простір. Ви рухатиметеся вперед із більшою усвідомленістю. Ви зрозумієте, що якщо ваша енергія прямує за тисячами різних напрямків, ви не можете цілком інвестувати власний потенціал. Ви усвідомите, що проблема ніколи не полягала у вашій спроможності стати тим, ким ви найбільше хочете бути, а в тому, що вас відволікали. Ви мимовільно були оточені людьми, які вливали зневіру так глибоко у вашу підсвідомість, що самообмеження стало фільтром, через який ви навчилися сприймати цей світ. Ви почнете вибирати, що для вас насправді важливо, що ви хочете пізнати у цьому житті, і м'яко, з любов'ю, але вчасно відпускати все інше. Ну що ж, це доволі цікаво, а що робити, якщо немає вільного духу всередині? Добре, дякую, що були сьогодні зі мною. Це була доволі цікава думка. І до завтра.